Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики, юристи, ФОПи. З вами я, Тетяна Мойсеєнко, і сьогодні говоримо про позапланові перевірки Держпраці, кого вони очікують та які документи підготувати. Отже, розпочнемо з того, що в Україні законодавство передбачає два напрями державного нагляду і контролю – це планові і позапланові заходи. Під час дії воєнного стану переважно більшість державних служб, які здійснюють державний нагляд і контроль за дотриманням різного законодавства, здійснюють позапланові заходи. У питаннях трудового законодавства Держпраці здійснює позаплановий державний нагляд і контроль, керуючись статтею 16 Закону України 2136. Цим законом затверджено організацію трудових відносин в умовах дії воєнного стану. Так от, у статті 16 безпосередньо зазначено, що у період дії воєнного стану Держпраці може здійснювати позапланові заходи державного нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю на підставі заяви працівника або заяви профспілки. Так звані заяви працівника – це на звичайну мову роботодавця скарга, тобто скарга, що подається на роботодавця до Держпраці. До речі, зверніть, будь ласка, увагу щодо таких скарг або заяв. Наказом Мінекономіки від 21 червня 2024 року за номером 15188 затверджено новий порядок розгляду звернень та організації особистого прийому громадян у Держпраці. Цей порядок набув чинності з 5 вересня і передбачає вже оновлену процедуру подання заяв, розгляду, варіанти, формати тощо. Ну, по суті своїй, якщо дуже коротко, то заяви поділяються на первинні, повторні. Далі можуть бути подані неодноразово, можуть дублюватися, якщо Держпраці проігнорувала їх виконання, можуть бути масовими тощо. Тобто самий формат обробки таких заяв, що можуть надходити від громадян України до Держпраці стосовно порушення їх трудових прав, переглянуто і затверджено у новій процедурі. Звертаю увагу, це наказ Мінекономіки за номером 15188. Вже з 5 вересня він діє. І так, повертаючись до закону і повноважень Держпраці щодо здійснення позапланового державного нагляду за дотриманням трудового законодавства на підставі поданої заяви працівника чи поданої заяви профспілки, також закон передбачає, що такі позапланові заходи можуть бути здійснені, якщо для цього є звернення Київської міської військової адміністрації або обласної військової адміністрації. Також Держпраці тісно співпрацьовує з податковою службою, адже податкова служба в межах податкового кодексу може здійснювати документальні фактичні перевірки, що В тому числі встановлюють порушення платниками податків, тобто ФОПами, юридичними особами, правил не тільки готівкових розрахунків, але і трудового законодавства, пов'язаного із оформленням працівників. Принаймні стаття 86 Податкового кодексу про це згадує, зокрема, і дійсно за останній рік ми бачимо неодноразово такі описи з боку податкової Держпраці про те, що спільні дії двох служб виявляють неоформлених працівників переважно у ФОПів. І ось саме тут так само повноваження Держпраці можуть діяти на підставі інформації, яку Держпраця отримує від податкової служби і фіксує порушення такими роботодавцями норм трудового законодавства. Ну, під час дії воєнного стану, звісно, до роботодавців порушення, які зафіксовані в акті щодо трудового законодавства, вони не приносять одразу фінансових санкцій за статтею 265. Тобто спочатку роботодавцю виписують припис, дають рекомендації для усунення порушень, і тільки після того, якщо це все проігноровано роботодавцем, ось саме тоді, якщо порушення стосується, зверніть увагу, тільки питання неоформлених трудових відносин, Держпраці може застосувати трудові санкції, які визначені у статті 265 Кодексу законів про працю, тобто це переважно розмір 10 мінімальних заробітних плат за кожного неоформленого працівника. Знову ж таки, розмір фінансових санкцій залежить від того, на якій системі оподаткування перебуває ФОП або роботодавець, але в середньому ми вже за останній рік можемо бачити про те, що все ж таки є остаточно винесені фінансові санкції на окремих роботодавців, які ігнорували приписи і вимоги Держпраці щодо оформлення трудових відносин. Тому тут будьте уважні. Але якщо подається скарга працівника, тобто заява працівника до Держпраці щодо порушення його трудових прав, то тут маємо знати наступне. Описуючи саме характер порушення з посиланням на норми трудового законодавства, Держпраці вивчає форму порушення, да, тобто вид порушення, вивчає оформлення всього документа за порядком, про який я вже згадала, за новими правилами, що діють з 5 вересня, і вже після цього беруть заяву на розгляд з метою встановлення порушення. І ось тут, як це все на практиці відбувається. Дивіться, якщо це порушення трудового законодавства, які не пов'язані саме з оформленням трудових відносин, ну, наприклад, тут в моїй практиці є кейси, коли працівники, наприклад, скаржаться на роботодавця у частині невиплати грошової компенсації під час звільнення невикористаних днів відпусток, зокрема соціальної відпустки на дітей. І ось тут на підставі такої заяви Держпраця звертається до роботодавця і здійснює це або дистанційно, або особистою явкою до роботодавця з метою документальної перевірки. Як здійснюється документальна перевірка? Вона стосується саме питань, Скарги, тобто те порушення, що описано саме в заяві працівника, і саме по цьому працівнику розглядається перелік документів, що стосується предмета скарги. Як правило, це повний пакет документів від моменту прийняття особи, весь пакет документів до моменту його звільнення. І ось цей весь час трудових відносин, який описував різні створення наказів, можливі інші розпорядчі документи, всі вони перевіряються по особі і фіксуються в акті. Тобто, якщо це не пов'язано із неоформленими трудовими відносинами, то акт перевірки Держпраці описує стан речей, які є, виносить рекомендації і на тому, власне, все завершується. Тобто, чи оштрафують роботодавця за порушення трудового законодавства в частині тих же самих відпусток чи інших, ну, практика сьогодні таких кейсів не бачить. При цьому, що я хочу відзначити, ті працівники, які дійсно мають намір захищати свої трудові права, мають це робити саме через звернення до суду. Тому, з точки зору позапланових перевірок Держпраці, звісно, спілкування у роботодавців щодо порушення трудових прав у працівників із Держпрацею буде, але наразі в умовах дії воєнного стану це виключно така виховна робота, знаєте, яка містить виключно там рекомендації і описи, і, відповідно, не несе таких більш важких наслідків для роботодавця у частині невиконання таких приписів. Тобто у частині порушень саме трудового законодавства, там, де трудові відносини не оформлені, практика вже бачить, що такі фінансові санкції виносяться Держпрацею, звісно, із суспільною роботою разом із податковою службою.
У частині всіх інших трудових порушень Держпраці виключно регулює
домовленість між роботодавцем і працівником шляхом видачі акту з рекомендаціями припису, ну, на тому, власне, і поки що все закінчується.
Ну і які документи, колеги, перевіряються? Ну, тут я вже згадала з точки зору
того, що це є предмет скарги, а він може бути по різних пунктах законодавства розглядатися, як правило, це повний пакет документів трудових, що стосується безпосередньо того працівника, що скаржився від моменту його прийняття до моменту звільнення. Інших пакетів документів, інших працівників, глобальних, локальних документів під час таких позапланових перевірок Держпраці не запитує. Колеги, у нас сьогодні дуже важливе відео, щоб не пропускати наступні свіжі відео. Просто зараз раджу підписатися на мій канал, блог Тетяни Мойсеєнко. Ну і якщо вам це відео було корисним, ставте лайк. Я вас всіх обіймаю, цілую, люблю. Побачимося на наступному відео. Па-па!